Повітря в їдальні дідового маєтку завжди здавалося щільнішим, важчим, ніби просоченим століттями нерозказаних історій та, що найважливіше, незліченими статками. Цьогорічна різдвяна вечеря не стала винятком. Щойно я переступив поріг, мене обволокло знайомим оксамитовим запахом старої деревини, полірованої до дзеркального блиску, змішаним із терпким ароматом ялинкових гілок, що їх дбайливо розвісили по всіх кімнатах, і важким солодкуватим духом лілій, що стояли у високих кришталевих вазах. З кухні крізь подвійні двері, що були лише трохи прочинені, долинав апетитний багатий запах запеченої качки з яблуками та корицею, традиційна страва, яку готувала дідова кухарка пані Олена вже понад тридцять років. На мій кроки відбивалися приглушеним гулом по дорогому перському килиму, що лежав у коридорі. Я відчував, як щільний ворс м'яко пружинить під моїми новими, хоч і недорогими черевиками. Кожен рік одне й те саме. Намагаюся виглядати гідно, намагаюся вписатися в цю розкішну декорацію, яка лише підкреслює прірву між моїм світом і світом діда. Навіть мій костюм, старанно випрасуваний і, здавалося б, бездоганний, раптом видавався мені якимось чужим, незграбним, ніби позиченим. Я провів рукою по краватці, відчуваючи, як вузол стискає мені горло, додаючи до вже існуючого клубка нервів. На. У вітальні вже зібралася більшість родичів. Їхні голоси дзвеніли, мов тонкі кришталеві келихи, наповнюючи простір обривками світської бесіди, штучним сміхом та приглушеним шепотом. Я окинув поглядом кімнату, що сяяла від сотень мерехтливих свічок і вогників різдвяної гірлянди, що обвивала величезну до самої стелі живу ялинку. Її гілки, важкі від іграшок ручної роботи та вишуканих прикрас, виділяли сильний свіжий запах хвої, що трохи перебивав важкий аромат лілій. Десь у кутку біля мармурового каміна, що випромінював приємне тепло і потріскував полінами, стояв мій батько, розмовляючи з дядьком Борисом. Їхні обличчя, освітлені м'яким світлом полум'я, здавалися розслабленими, але я помітив у батьковому погляді звичну тривогу, яку він завжди намагався приховати під маскою спокою. На. Я повільно рушив до них, намагаючись не привертати до себе зайвої уваги. Мої долоні злегка спітніли, і я непомітно витер їх об штани. Коли я підійшов ближче, батько обернувся, і його очі на мить зустрілися з моїми. У них я побачив суміш співчуття та якогось мовчазного застереження. Він ледь помітно кивнув, перш ніж знову зануритися в розмову про нові інвестиції діда. Він знову купив щось у Азіїсину. Кажуть, це мільярди, почув я уривок фрази дядька Бориса. Моє серце неприємно стиснулося. Звісно, мільярди. У діда завжди були мільярди. На раптом кімнату огорнула миттєва тиша, яка розійшлася, мов хвиля від вхідних дверей їдальні.
Це означало лише одне – дід. Мої м'язи напружилися. Я відчував, як у мене пришвидшується пульс, а в горлі з'являється гіркий присмак. Дід Микола Іванович з'явився у дверях. Він був високий навіть у свої вісімдесят з гаком років, з широкими плечима та поглядом, що пронизував наскрізь. Його сиве волосся було акуратно зачесане назад, а на дорогому костюмі від італійського дизайнера не було жодної зморшки. Він окинув кімнату повільним оцінювальним поглядом, і його очі затрималися на мені лише на частку секунди, але цього було достатньо, щоб я відчув себе повністю роздягненим, виставленим на показ. «Миколо Івановичу, раді вас бачити!» – пролунав голос однієї з далеких тіток, що завжди намагалася догодити дідові. Дід лише кивнув у відповідь, його обличчя залишалося непроникним. Потім він зробив крок уперед, і його присутність, здавалося, заповнила весь простір, витісняючи решту повітря. За ним слідувала його молода секретарка, що тримала в руках якийсь блокнот. Навіть вона, здавалося, тремтіла від напруги. На. Коли всі зібралися за величезним довгим столом з червоного дерева, що тягнувся через усю їдальню, я відчув полегшення. Хоча б зараз можна було сховатися за келихом вина та тарілкою їжі. Я зайняв своє звичне місце десь у середині, подалі від діда, але й не на самому кінці столу, як молодші кузени. Стіл був щедро заставлений. Срібні прибори блищали під світлом люстри, кришталеві келихи виблискували, а розкішні страви, здавалося, були витворами мистецтва. Запах качки тепер був ще сильнішим, змішуючись із ароматом свіжого хліба, дорогих сирів і терпкого червоного вина, яке вже наливали в келихи. На тавараті перші півгодини вечері минули в досить спокійній атмосфері. Лунали звичайні розмови про погоду, про дитячі успіхи, про нові подорожі. Я намагався брати участь, роблячи вигляд, що мене дійсно цікавить, де відпочивала тітка Галя цього літа. Мої руки трохи тремтіли, коли я піднімав виделку до рота, але я намагався тримати себе в руках. Я відчував на собі погляди матері, яка сиділа навпроти і час від часу кидала на мене стурбований погляд, і навіть деяких кузенів, які, здавалося, знали про мою ситуацію і співчували, але боялися це показати. Якось, коли офіціанти розносили десерт, пиріг із вишнями, що пахнув мигдалем і ваніллю, дід, який до цього мовчав, лише спостерігаючи за всіма, раптом прочистив горло. Цей звук, здавалося, пронизав кімнату наскрізь, і всі розмови миттєво затихли. Настала повна тиша, така щільна, що я чув власне серцебиття, що стукало десь у вухах. Навіть потріскування полін у каміні здавалося надто гучним. Усі погляди прикуті були до діда.
Ммм. Дід обвів усіх поглядом, зупиняючись на кожному обличчі, ніби скануючи їх перш, ніж його очі знову зупинилися на мені. Він відкинувся на спинку стільця, що був оббитий дорогим оксамитом, і на його обличчі з'явилася та сама зневажлива самовдоволена посмішка, що її я бачив незліченну кількість разів. Вона завжди віщувала щось неприємне. «На ну що ж, дорогі мої», – почав дід своїм глибоким владним голосом, що лунав по всій кімнаті, – ще один рік минає. Хтось досяг успіху, хтось ні, а дехто, здається, взагалі нічого не робить, а лише існує. Його погляд був прикутий до мене, і я відчув, як по моїй спині побіг холодний піт. Я намагався зберегти кам'яне обличчя, але мої м'язи обличчя напружилися. На. Потім він повільно підняв келих з вином, зробив невеликий ковток, а потім, дивлячись мені прямо в очі, злегка нахилив голову і знову посміхнувся. Його усмішка була недоброю, майже хижою. Це був виклик, відверте глузування. «На ти досі живеш у домі, що я купив?» – пролунало його запитання, мов постріл у тиші. На. Ці слова впали на мене, як крижаний душ, пронизавши до кісток. Я завмер. Моє серце, здавалося, зупинилося, а потім почало шалено калатати, відбиваючись у скронях. Усі звуки зникли. Запах качки, ялинки, лілій, все розчинилося в раптовому оглушливому вакуумі. Я відчував, як кров відливає від мого обличчя, залишаючи його холодним і німим. Мій погляд був прикутий до дідових очей, в яких я побачив лише задоволення від мого замішання, від моєї ганьби. Я не міг поворухнутися, не міг відповісти. Слова застрягли десь глибоко в горлі, перетворившись на сухий гіркий клубок. Я відчув, як у моїх очах починає пекти, але я відчайдушно стримував сльози. Це був не просто коментар, це був публічний ляпас приниження перед усією родиною, яка тепер сиділа мовчазна, не знаючи, куди подіти погляд. Дехто відвів очі, інші дивилися в тарілку, а мати, я відчув це, відчайдушно намагалася приховати свій біль. У той момент я усвідомив, що так більше тривати не може. Цей дім, це життя, ця залежність, все це було моєю в'язницею. І вихід з неї мав бути знайдений. Негайно. Моє серце, здавалося, розколювалося від шалених ударів, які гучно відлунювали у моїх скронях, заглушуючи все. Вакуум, що виник, був не лише звуковим, він був повним, всеосяжним. Я не відчував нічого, окрім пекучого холоду, що розтікався по моїх венах, паралізуючи кожен м'яз. Запах качки ще кілька секунд тому такий апетитний тепер стояв у горлі гірким присмаком. Аромат ялинки, що до цього наповнював кімнату святковим затишком, перетворився на задушливий запах хвої, що колов ніздрі. Лілії, які мати так любила і завжди ставила на стіл, виділяли тепер не солодкуватий, якийсь їдкий, майже отруйний аромат, що змішувався з запахом старого пильного килима і воску від свічок, створюючи огидну суміш.
М. Погляд діда, прикутий до мене, був гострим, як лезо ножа. У його очах я бачив не просто задоволення, а тріумф, який він навіть не намагався приховати. Цей тріумф був настільки яскравим, що майже фізично відбився на моїй шкірі, викликаючи огиду. Я відчув, як кров повністю відливає від мого обличчя, залишаючи його блідим і німим, як маска. Губи мої були міцно стиснуті, але я відчував їхнє тремтіння, яке відчайдушно намагався придушити. Слова застрягли десь глибоко в горлі, перетворившись на сухий гіркий клубок, що душив мене. Він був важким, як камінь. Я відчував, як він скребе по слизовій, викликаючи нудоту. Мм. Печіння в очах посилювалося, і я відчайдушно намагався стримати сльози, що підступали. Стиснуті кулаки під столом, нігті, що впивалися в долоні, були єдиним свідченням моєї внутрішньої боротьби. Кожен м'яз мого тіла напружився, немов я готувався до стрибка або до удару. Але я не міг поворухнутися. Я був прикутий до стільця, до цього столу, до його погляду. На тиша була оглушливою. Вона була настільки щільною, що її можна було майже відчути на дотик. Вона тиснула на барабанні перетинки, викликаючи легкий дзвін у вухах. Навіть найменший шурхіт скатертини, найлегший рух повітря здавалися б неймовірно гучними, але не було нічого. Лише мертва гнітюча тиша, що поглинула всі звуки життя. Я чув лише шалений стукіт власного серця, що відбивався в скронях, і своє прискорене дихання, яке, здавалося, було єдиним звуком у цьому похмурому світі. Ммм. Погляд мій ковзнув по обличчях присутніх. Ніхто не смів підняти очей. Батько, який завжди тримався з гідністю, тепер дивився в тарілку, його обличчя було напруженим, а щелепа стиснута. Він повільно перебирав виделкою шматочок качки, немов у цьому занятті полягав весь сенс його існування. Його рухи були млявими, безцільними, сповненими прихованої тривоги. Дядько Микола, зазвичай гучний і веселий, нервово погладжував свою сиву бороду, уникаючи будь-якого контакту очима. Він виглядав так, ніби раптово згадав про якусь термінову справу, що вимагала його негайної уваги десь далеко від цього столу. Його дружина тітка Світлана схопила келих з вином і зробила великий ковток, немов намагаючись втопити ніяковість у алкоголі. Її очі були наповнені жалем, але вона теж не наважувалася подивитися на мене. А мати? Я відчув її біль, він був майже фізичним. Вона сиділа поруч зі мною, її плечі були опущені, а голова схилена. Вона не дивилася ні на діда, ні на мене, її погляд був прикутий до своїх рук, що лежали на колінах. Я бачив, як її пальці стискалися і розтискалися, немов вона намагалася зловити щось невловиме. Вона дихала повільно, намагаючись приховати своє хвилювання, але я відчував, як її тіло тремтіло поруч зі мною. Її біль був моїм болем, і це тільки посилювало моє власне приниження. Я відчув гіркий присмак у роті, суміш страху, гніву і безсилля.
На дід спостерігав за всією цією сценою. Він повільно відставив свій келих, звук кришталю, що торкнувся дерева, пролунав у тиші як постріл. Він відкинувся на спинку стільця, його погляд ковзнув по обличчях родичів, затримуючись на кожному з них, немов він насолоджувався їхнім дискомфортом. Його усмішка розширилася, стаючи ще більш хижою. Вона була сповнена самовдоволення і зверхності. Він насолоджувався своєю владою, своєю здатністю маніпулювати нами всіма. Мм. Цей дім. Цей дім, який він купив, завжди був для мене одночасно притулком і в'язницею. Його стіни, що колись здавалися захисними, тепер відчувалися як кайдани, що сковували мене. Кожна тріщина в штукатурці, кожен візерунок на старих шпалерах, кожен скрип дерев'яної підлоги – все це було наповнене спогадами про його доброту, про його допомогу, яка завжди мала свою ціну. Ціна ця була моєю свободою, моєю гідністю, моєю самостійністю. Він ніколи не давав нічого просто так. Кожен подарунок, кожен жест був інвестицією, яка мала принести йому дивіденди у вигляді моєї залежності та покірності. На. Я згадав, як він купив його. Мої батьки після банкрутства батькового бізнесу опинилися на межі. Ми жили в маленькій орендованій квартирі, де запах цвілі і вогкості проникав у кожен куток. Я тоді був підлітком і пам'ятаю відчуття сорому, коли друзі приходили до мене. І тоді з'явився дідяк-рятівник. Він запропонував купити будинок. Для сім'ї, для майбутнього, говорив він тоді, і його слова звучали як манна небесна. Батьки були на сьомому небі від щастя, і я теж. Ми переїхали в цей великий старий будинок, який пахнув свіжою фарбою і надією. Але з часом надія почала розчинятися, поступаючись місцем гіркому усвідомленню. Дід постійно нагадував про свій подарунок. Кожен раз, коли виникала суперечка, кожен раз, коли хтось із нас намагався відстояти свою думку, він кидав цю фразу. Не забувайте, хто дав вам дах над головою. Це було його зброєю, його способом контролю. На так, діду, мій голос пролунав хрипко, майже нечутно, як шепіт сухого листя. Я відчув, як з моїх губ злетіло лише це коротке болісне підтвердження. Але це так було не просто відповіддю, воно було зізнанням, що розривало мене зсередини. Я відчував, як ці слова, мов гострі уламки скла, розрізають моє горло. Але це була єдина відповідь, яку я міг дати в той момент, не дозволивши сльозам вирватися назовні. На. Дід кивнув повільно, знову насолоджуючись моєю слабкістю. Він витримав паузу, яка здавалася вічністю, перш ніж продовжити. Його голос був спокійним, але сповненим прихованої загрози. Він говорив тихо, але його слова немов цвяхи вбивалися в мою свідомість. На, і що ж ти збираєшся з цим робити, дитино? Запитав він, його погляд був прикутий до мене, немов він читав мої найпотаємніші думки.
Його тон був оксамитовим, майже лагідним, але ця лагідність була більш небезпечною, ніж будь-яка відкрита агресія. Це був тон мисливця, який грається зі своєю здобиччю перш, ніж завдати смертельного удару. М. Моє дихання збилося. Це було не просто запитання, це був виклик, пастка, з якої не було виходу. Він знав, що я не можу відповісти. Він знав, що я безсилий. Він насолоджувався моїм замішанням, моєю безпорадністю. Я відчував, як мої щоки палахкотять від сорому, а серце стукає так сильно, що, здавалося, готове вирватися з грудей. На. Але в цей момент щось змінилося. Щось всередині мене, щось давно придушене почало прокидатися. Гнів, який я так довго стримував, вибухнув у моїй свідомості яскравою спалахом. Це був не просто гнів на діда, це був гнів на себе, на свою слабкість, на свою покірність, на своє небажання протистояти. Я усвідомив, що його слова, його знущання були лише каталізатором. Вони були останнім поштовхом, який мені був потрібен. На. Я підняв голову, це був майже непомітний рух, але для мене він був як сходження на Еверест. Мої очі зустрілися з його поглядом. У них більше не було страху, лише холодний чистий гнів. І щось нове – рішучість. Я відчув, як сила повертається до мого тіла, як кров знову приливає до обличчя, але цього разу це була не кров сорому, а кров боротьби. Я, я збираюся це змінити, прошепотів я, і мій голос хоч і тихий був твердим. Він був сповнений нової невідомої мені раніше сили. Я відчув, як слова вириваються з мого горла вже не як гострі уламки, а як вивільнений подих. На, дід злегка здригнувся. Його усмішка зникла, поступившись місцем напруженій масці. Його очі звузилися і я побачив у них несподівану суміш здивування і обурення. Він не очікував такої відповіді, він очікував сліз мовчання покірності. Але не цього. На? Змінити? І як же ти це зробиш, цікаво? Його голос став різким, втративши свою оксамитову лагідність. В ньому пролунала нотка зневаги, яка, однак, вже не мала наді мною такої влади. На. Я зробив глибокий вдих, відчуваючи, як повітря наповнює мої легені, даруючи мені нові сили. Запах лілії, ялинки і качки все ще був присутній, але тепер він не душив мене, а просто був частиною навколишнього світу, який я нарешті почав бачити чіткіше. На. Я знайду спосіб, діду, сказав я, і цього разу мій голос був гучнішим, чіткішим, сповненим внутрішньої впевненості. Я дивився йому прямо в очі, не відводячи погляду. І я зроблю це самостійно, без твоєї допомоги, без твоїх подарунків. М. У кімнаті знову запала тиша, але ця тиша була іншою. Вона була наповнена напругою, електричним розрядом, що пройшов між мною і дідом. Я чув, як мати поруч зі мною зробила глибокий тремтячий вдих. Я відчув, як погляди родичів, які до цього були прикуті до тарілок, тепер повільно піднімалися і ковзали в наш бік.
На їхніх обличчях я бачив здивування, легкий шок, а в декого навіть ледь помітну надію. На дід повільно випрямився, його обличчя потемніло, він більше не посміхався. Його губи були стиснуті в тонку лінію, а очі палали холодним роздратованим вогнем. Він був незвиклий до того, щоб йому відповідали, тим більше так відкрито. «На, ти забуваєшся, хлопче», – процідив він крізь зуби, і його голос був низьким, загрозливим. «Ти живеш під моїм дахом. Їси мій хліб». «На, недовго, діду», – відповів я, мій голос був спокійним, незважаючи на шалений танок у моїй грудній клітці. Це був момент, коли я перетнув межу, з якої немає повернення. Я відчував кожну клітину свого тіла, що вібрувала від адреналіну. Це було страшно, але водночас неймовірно визвольно. Я нарешті вимовив те, що так довго гнітило мене. Його обличчя стало багряним. Він схопив свій келих, стискаючи його так міцно, що я подумав, що скло зараз трісне. Потім він різко поставив його назад на стіл, від чого пролунав гучний дзвінкий звук, що змусив усіх присутніх здригнутися. «Ми ще побачимо, хто з нас забувається», – пробурмотів він, його погляд був сповнений люті. Він відвернувся від мене, його плечі були напружені. На! Я знав, що це був лише початок. Це була перша битва в довгій війні. Але я відчував, що виграв перший раунд. І найголовніше, я нарешті дихнув на повні груди. Цей дім, це життя, ця залежність, все це було моєю в'язницею. І вихід з неї мав бути знайдений. Негайно. Ця думка, що раніше викликала паніку, тепер наповнювала мене рішучістю. Я відчував, як у моїй свідомості починає формуватися план, нечіткий, але такий бажаний. Я мусив зробити це. Для себе, для матері, для своєї майбутньої свободи. На план, що народжувався у моїй свідомості, спочатку був лише тінями, але з кожним днем він набував чіткіших обрисів, ставав реальнішим, відчутнішим. Наступні кілька тижнів були схожі на ходіння по тонкій кризі. Дід, розлючений моєю зухвалістю, став ще більш дратівливим, його погляд постійно шукав мене, наче хижак, що вистежує здобич. Він обмежував мої виходи, стежив за кожним моїм кроком, але я був обережний. Кожна копійка, що потрапляла до моїх рук, відкладалася. Кожен вечір я годинами вивчав карти розклади поїздів, шукав інформацію про віддалені міста, де ніхто не знав би ні нас, ні діда. Найскладнішим було переконати матір. Вона була занадто довго під його гнітом, занадто сильно боялася. Її очі завжди сумні наповнювалися жахом, коли я лише натякав на можливість від'їзду. «Куди ми підемо? Як ми виживемо без нього?» – шепотіла вона, стискаючи руки. Але я не здавався. Я розповідав їй про свободу, про нове життя, про те, що вона заслуговує на щастя.
Я показував їй оголошення про роботу, про маленькі, але власні кімнати, де ніхто не буде диктувати їй, як жити. Поступово дуже повільно іскорка надії загорілася в її погляді. М. Остання ніч у тому будинку була напруженою до межі. Дід ліг спати рано, його храп доносився з його кімнати важкий і загрозливий навіть крізь стіни. Ми з матір'ю рухалися, як тіні, збираючи наш мізерний багаж, кілька вузлів з найнеобхіднішим. Я залишив записку на його столі, коротку, без зайвих слів, просто повідомлення, що ми йдемо. Це не було прощання. Це було звільнення. Наші кроки були легкими, майже нечутними, коли ми спускалися сходами, а потім вийшли на вулицю, де нас чекала темрява передсвітанкової ночі. Холодний вітер обвівав моє обличчя, але я відчував лише жар рішучості. До залізничної станції було не близько, але ми йшли, не зупиняючись, не озираючись. На. На пероні панувала тиша, лише поодинокі пасажири чекали своїх потягів. Коли оголосили наш рейс, моя мати міцно стиснула мою руку. Її обличчя було блідим, але в очах я бачив не страх, а якесь дивне, незнайоме мені досі поєднання втоми й надії. Ми зайшли у вагон, наші місця були біля вікна. На. Потяг рушив м'яко, майже непомітно. Я дивився у вікно, як ми віддаляємося від міста, що було моєю в'язницею. Будинок діда, оповитий темрявою, залишився десь там за обрієм, поступово розчиняючись у світанковому тумані. Я не відчував ні злості, ні жалю. Лише глибоке, майже фізичне відчуття полегшення. На сонце починало сходити, розливаючи по небу ніжні рожево-золотисті відтінки. Новий день. Нове життя. Я повернувся до матері. Вона вже заснула, її голова схилилася на моє плече. Її обличчя вперше за багато років виглядало спокійним. Я обережно поправив пасмо її волосся. На. Цей дім, це життя, ця залежність, усе це залишилося позаду. Війна закінчилася, і я виграв її. Я нарешті дихав на повні груди, не лише на мить, а назавжди. Попереду була невідомість, але вона була моєю власною невідомістю, моєю власною свободою. Я дивився на безкраї поля, що простягалися за вікном, і вперше в житті відчував, що належу собі. І це було найпрекрасніше відчуття у світі.